О, бля, народ, пиратская съемка в лифте.
Что за порно?
<laughs> Да так.
Это прелюдия.
Да.
Здоров, пацани! Сьогодні понеділок. А знаєте, що таке понеділок? Понеділок для мене це payday! Ну, себто день зарплати, якщо хто не зрозумів. Зарплатку я вже отримав і саме зараз поїду її потрошку витрачати. Потрошку, але витрачати. Обережно і потрошку. Але на себе коханого.
You must obey the dance commander, giving out the order for fun. You must obey the dance commander, you know that he's the only one who gives the orders here. All right. Who gives the orders here? All right. It would be awesome if we could dance. It would be awesome, yeah. Let's take the chance. It would be awesome, yeah. Let's start the show. Because you never know, you never know, you never know until you go. All right. All right. Who gives the orders here? Who gives the orders here? The lines are drawn, the orders are in, the dance commander's ready to sin. Radio message from HQ. Dance commander, we love you. Let's get this party started right, yo. Let's get this party started right. I went to the store to get more fire to start the war. Everybody in this club is whack. I feel like I'm headed straight for a heart attack. Girls are pretty, girls are nice. Take your chances, roll the dice. Oh, take your chances. It would be awesome if we could dance. It would be awesome, yeah. Let's take the chance. It would be awesome, yeah. Let's start the show. Because you never know, you never know, you never know until you go. I wanna make it last forever. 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 I wanna make it last forever.
Треба купити цигарки. Треба терміново купити цигарки.
У вас газовый баллончик есть?
Ага, воно мене цілком влаштовує. Коротше, взяв дві оці штуки. Капітан Блек вишневий і Прилуки червоні. Поки що нічого пояснювати не буду. Поясню все трохи згодом.
Це просто цигарки, я багато шкоди в Люба, зрозумій мене, засмучуєш ти цим.
Коротше. Саме час пояснити, нахера мені Капітан Блек і Прилуки червоні. Ну, власне, <laughs> це не мені, я їх собі не купую, я не палю тютюн, тому мені цигарки нахуй не потрібні. Я їх купив своєму камраду. Це такий собі невеличкий подаруночок. Капітан Блек я йому купив у якості подарунку. Я знаю, що він їх любить, але самі розумієте, скільки вони коштують. А Прилуки червоні — це так, виключно на погони, що називається. Я йому такий даю капітана, типу, на, тримай, це тобі подаруночок. І такий хуяк <laughs> Прилуки на погони, на, пали, давай, якщо зможеш. Ну, власне, мій камрад зможе, для нього це не проблема. А чому я дарую своєму камрадові такі подаруночки, яка, власне, для цього є причина? Причина для цього є. Але про неї я розповім трохи-трохи згодом.
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Honey, don't you love me? And you know it makes me sad.
До речі, хто там хвилювався про борщ, що тато забув його забрати, не хвилюйтеся. З борщем все гаразд. Обидві баночки я поклав поки що у морозилку, вони собі тут скільки завгодно можуть пролежати. А згодом або тато знов до мене заїде, забере борщ, або ж я до нього поїду і цей самий борщик йому привезу. От такі то справи. Тож не хвилюйтеся, тато так чи інакше в будь-якому випадку свій борщ отримає.
Day 2.
Єбать, 42-й. Це 42-й автобус, я йому до школи їздив 42-м автобусом. Так от, цигарки я вже камрадові презентував. Що про них можеш сказати в двох словах?
В двух словах, прям в двух словах. Премиальные, худшие.
<laughs> Я постарался, я специально так планировал. <laughs> Ну что, рад подгону?
Да, спасибо. Капитан Блэк последний раз курил в 20...
Не за что.
Не-не-не, в 19-м, даже не, в 18-м году. А до этого одну сигарету.
Нихуя себе.
А до этого Капитан Блэк курил в 17-м, когда мы их покупали, даже в 16-м.
Ну и чисто контрольный в голову, я просто хочу уточнить, мне это чисто интересно.
Или в 15-м.
Реально стрельнуть Капитан Блэк на улице?
Да, но сейчас это практически нереально. Вообще, да.
Понятно. Ну, все, в общем, я тебя поздравляю.
Но это тяжелее, чем бабу снять.
Понятно.
А оце, щоб ви розуміли, оце вже мені. З собою його забираю, потім поясню, що і до чого.
Сделали работу. Я тогда проебался, ну, ебался, точнее, с этим очень долго, Андрюха.
Я могу его опять достать.
Единственная жалоба с моей стороны, что он немного лагал.
А, <laughs> он не немного лагает, он на iOS 8.3.2, по-моему, или 8.3.0, он на этой операционке лагает, ну просто пиздец, немилосердно. Это ж 4S, ёпта.
В том-то и дело, что меня он немного лагал.
Ще один 42-й, боже, як я їх обожнюю. Найулюбленіший автобус всього Києва. Конечно, еще бы. Он как раз по левую руку школа, в которой я учился до 9 класса.
А, вот здесь?
Да, славянская гимназия, которая... Это ж потом я перешел в 62-ю.
Тут двухэтажное здание?
Вон там он вдалеке.
Да, желтое такое.
Да. Вот это она. Коротше, ми зараз на Миропольській. Треба дещо зробити, дещо забрати. Там за парканом лікарня швидкої допомоги, а отам, де дим з труби йде, там, наскільки я знаю, морг. І в 2013 році ми з того моргу забирали мого дядька, на могилу якого я їздив в одному зі своїх літніх відосів, десь там тут посилання буде праворуч згори. Хто не бачив, подивіться. А ми зараз тут вирішуємо свої справи і їдьмо ще кудись. До речі, отут, саме отут я теж був у 2020 році, коли лікував своє ментальне здоров'ячко. Такі то справи.
Просто, блядь, наебалово легко. Ладно.
Єба, який місяць. Аж кратери на ньому навіть видно. Ну, вам не видно, а мені то видно. Коротше, приїхав на ринок. В теорії я мав трохи попрацювати вантажником. Ну, не за гроші, а для своїх, там, для знайомих знайомих. Але роботи ніякої нема, тож вантажником я не попрацюю, епічні кадри вам, на жаль, не підсніму. Коротше, ця школа номер 200 якась там на Харку. Ця школа легендарна тим, що я сюди їздив на Олімпіаду з праці, нахуй. Помнишь нашего трудовика?
Какого? А, вот это пассивный?
Ну, который конч.
Да у нас много кончей было. Ты про пассивного, что ли?
<laughs> Да, последний, который был.
В очках такой пассивный, да? Когда ему еще харкали в спину, когда ему в затылок харкали.
Он не в очках. А, ему харкали ему, да.
Да-да-да, помню.
В общем, он мне пообещал 12 за труды нахуй годовую. Кстати, обещание не выполнил, 11 поставил. Сказал, что у меня по сумме баллов 12 никак не сходится, блядь.
Пиздобола в рот ебу.
Ну, короче, он меня смог наебать, сказать, что поедешь на Олімпіаду. Він мене зміг наїбати, сказав, поїдеш на Олімпіаду з праці, я тобі 12 поставлю, і я поїхав, ніхуя тут не робив, з одним чуваком познайомився, він там мені допоміг, бо я взагалі нічого не вмію робити, ці руки вміють тільки дрочити і
Ці руки нічого не крали.
<laughs> коротше, Олімпіаду я відверто просрав, але, ну, сука, слово забив. Домовленість з трудовиком була така, що я їду на Олімпіаду, незалежно від того, що я там на ній зроблю, що не зроблю. Головне, що я їду, він мені 12 ставить. Я поїхав, проїбланив, поїхав. Він мені порахував бали, каже, 12 в тебе ніяк не сходиться, тому 11. Я такий, блядь, ну, сука, конч, наїбав.
У нас был поц. Мама, ты уже отлично понимаешь, что там.
Я все подниму. Блядь, неизвестный номер.
Доброго дня! Економимо разом з домашнім інтернетом від Київстар. Підключайте разом три послуги: домашній інтернет, телебачення та мобільний зв'язок від Київстар від 300 гривень на місяць.
Киевстар! Сейчас, сейчас, сейчас.
Одним поповненням мобільного рахунку можете оплачувати одразу всі послуги.
Я жду, а тут поговорить будет с кем?
Якщо вас зацікавила пропозиція, натисніть 1, і ми з вами зв'яжемося.
Тогда пошли нахуй. Я их хотел нахуй послать, но...
Якщо вам
Киевстар, вы пидорасы.
You must obey the dance commander. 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 Come on! Come on, come on, come on, come on! Come on! Come on!
Далі я намагався почастувати песика сосискою, але я дегенерат і неправильно закріпив камеру. Як результат, песика майже не було видно. Я цей гоупрошний фішай рот того трахав. Проте я все одно залишив для вас ці кадри, хай будуть. Величезне дякую спонсорам за спонсорку, дякую Recon Wave за 20 гривень. Власне, тепер саме час дати відповідь на питання, що це за цигарки були у відосі і нахера вони були потрібні. Коротше, якщо коротко, то То от. Це камрадовий iPhone 4S, в одному з попередніх відосів ви його вже бачили. Камрад хотів його продати, але <laughs> самі розумієте, що задорого такий агрегат нині наразі нікому не потрібен, тому з ним більше йобані, ніж з нього зиску. А в мене ж, пам'ятаєте, була проблема з інтернетом, зараз тьфу-тьфу-тьфу. Слава тобі, Господи, все гаразд, Київстар мені інтернет повернув, але я більше тижня сидів з мобільного інтернету. Ну і оскільки оцей мобільний телефон в мене замість роутера маслав, мені це було дуже незручно, тому що там потрібен мобільний телефон, там, чи просто банально лягти хочеш з телефоном, треба його забирати, інтернет на комп'ютері одразу зникав. Так от, мені потрібен був якийсь інший мобільний телефон, щоб <laughs> з нього зробити роутер, просто встромити у нього сім-карту і щоб він замість роутера маслав, а я з цим своїм телефоном міг ходити по всій квартирі, куди мені заманеться. Ну і власне камрад, коли про всю цю ситуацію дізнався, він сказав, що я один хер його продати не можу, тому власне можу його тобі подарувати, на що я кажу, ну окей, давай я в тебе його куплю. А камрад каже, ні, типу, грошей не треба, я грошей з тебе не візьму. Ну і я вирішив, якщо не грошима, то чим? Цигарками. Камрад палить, тож цигарки йому от саме якраз. Ну і власне купив, підігнав йому цигарки, а він мені підігнав айфончик 4S-очку. Хоча зараз необхідності у додатковому роутері в мене вже нема, але, тим не менш, все одно від 4S-очки я не відмовлюся. 4S-очка це був не просто мій перший iPhone, це був мій перший смартфон взагалі. Тобто до 4S я ходив зі старим якимось Samsung на Symbian. І от перший свій iPhone, iPhone 4S, я купив на радіоринку без коробки, без нічого. Я про цей iPhone вже говорив в одному з попередніх відосів, ба більше показував навіть фрагменти його, так би мовити, знищення, як я скинув свій перший iPhone з моста у Дніпро. Тим не менш, з роками мене совість трохи замучила. Я вважаю, що я все ж таки неправильно вчинив зі своїм першим айфоном-смартфоном. Не треба було його скидати з моста, треба було у тому чи іншому вигляді його зберегти, хоча він був і поламаний, і працював поганюче, а в кінці взагалі не працював, перетворився на цеглину. А тим не менш, я вважаю, що я з ним неправильно вчинив у свій час. Ну, це був дуже імпульсивний вчинок, я тоді нажрався і, власне, вчинив те, що вчинив. Цей телефон мені потрібен виключно на пам'ять. На пам'ять і на згадку про мій найперший iPhone-смартфон. А цей, до речі, навіть ще й працюючий. Блять.
Ну, прямо зараз не працюючий, він розряджений. Тим не менш, його можна зарядити, ним можна користуватися, але поки що я їм користуватися не бачу сенсу. Роутер мені, я <laughs> сподіваюсь, більше не знадобиться. Отакий от смартфонний кастомний. Тож цей телефончик ще й у коробці виключно на полицю. Виключно на згадку, так би мовити. Ну хоча можливо, влітку я його використовуватиму як другу чи вже навіть третю камеру для зйомок. Якщо я знову зніматиму самокатний контент, то мені не завадить задня якась камера, яку я собі просто на сраку повішу. А тут камера знімає навіть у 1080p, що для 2011 року було просто вау! Ну, зараз, звісно, цим <laughs> нікого не здивуєш, ба більше. 1080 вважається застарілим форматом. А тим не менш, як допоміжна, як задня камера якась там на дупу, на сраку, чом би й ні, можливо, якось цей айфончик у такий спосіб прилаштую. А якщо ні, то просто стоятиме, лежатиме в мене десь на полиці, на згадку. Оце і все. Ну і відос, мабуть, що вже варто завершувати. Всього найкращого, на все добре, і все буде Україна.